Так. Навіть якщо ніхто не з'являється, я все одно буду ефірити, тому що це для мене певна система говорити з вами впродовж 10 хвилин о другій по вівторках. Робити прямі ефіри. Наскільки я люблю прямі ефіри за все своє життя, але тут я, виходить, роблю їх раз на тиждень, розповідаючи вам про те, що мене радує, чи те, що у мене викликає питання. А зараз в ефірі йдуть новини, тому я з вами можу поговорити традиційно вівторок о майже другій годині. Отже, перша історія. Я дуже прошу тих, хто дивиться це відео, пам'ятати про те, що мені потрібна ваша підтримка. Мені потрібні вподобайки, підписка, і якщо у вас є соціальні мережі, щоб ви згадували програми і інтерв'ю з героями, які вам подобаються, в ваших соціальних мережах. Так це працює, тому що я можу битися як риба об лід і думати, що я мега геніальна, а мої герої мега круті, але в результаті це ніхто не дивиться, це ніхто не бачить, і ви навіть не ставите цьому відео підтримку вподобайку. Наприклад, завтра тут на каналі буде розмова з олімпійською чемпіонкою Ганною Різатдіновою. Чим мені імпонує ця гімнастка, а нині вона тренерка, тим, що вона відкрита. Їй стільки разів і постійно прилітає за те, що у неї мама в Криму, мені захотілося з цим розібратися. Я зрозуміла, що ясно, що їй болить. Вона 200 тисяч разів відповідала на це питання. Між тим, коли я думала над цим питанням, і я з 14-го року знала людей, які не виїхали, і у них були на те причини, мені завжди було цікаво зрозуміти, чому. І перша причина найчастіше була, що це будинки в 14-му році, це лежачі батьки. І я постійно думала, Боже, як мене пронесло і добре, що мій тато виїхав з Луганщини, і я, наприклад, для себе це питання не тримаю відкритим. І я не маю постійно виправдовуватися за те, що я не могла забезпечити життя тут татові, чи він не захотів виїжджати. Але у кожного є своє пояснення. І в даному випадку от Ганна Різатдінова завтра його дасть. Будь ласка, прокоментуйте, поставте вподобайку. Також в суботу вийшло інтерв'ю з військовослужбовицею Оленою Апчел. Його подивилося теж мало людей, але мені теж імпонує щирість таких людей, як вони фіксують свою еволюцію, як вони фіксують своє переродження, як вони фіксують зміни в собі. Мені взагалі імпонують люди, які міняються, не які постійно закатують очі, що ось, блін, мені треба говорити українською мовою, чи о, Господи, мені ж треба освоїти якийсь предмет, о, Господи, як це складно розібратися в тому, що таке 8 травня, о, Господи. Ну, тобто, мені імпонують люди, які не закатують очі, а які міняються. Відповідно, це не про перевзуття, це про еволюцію, відповідно до умов сьогодення.
І зараз таких людей, які змінилися, еволюціонували і стали прикладом для мене, довкола мене немало. Що хочу сказати зараз? Щойно в ефірі з очільником видання Defense Express Олегом Катковим обговорювали унікальну операцію ГУР. Бачили, ви не бачили це в новинах, тоді у вас є я, яка наголосить на цьому і акцентує увагу на цьому, що збили наші надводні катери Магура В7, два літаки Су-30. І це щось неймовірне. Я не військовий експерт, тому мені було цікаво підняти цю тему в ефірі зараз національного марафону, і зараз вам я теж хочу про це розповісти. Тобто, уявіть, надводні дрони збивають літаки. Це безпрецедентна абсолютно подія, тому що, по суті, ми в такий спосіб утворюємо і даємо прецедент самі собі для того, що протиповітряна система може існувати на морі. От, наприклад, ворог бомбить Одесу, наприклад, бомбить Чорноморськ, бомбить Затоку. І ми не можемо цьому давати відсіч, тому що на воді у нас нічого нема. А флот у нас, ми ж постійно жартуємо, що у нас країна без флоту, яка позбавила половини флоту країну з флотом, ну тобто Росія. Так про що йдеться? Ми не можемо собі дозволити катери, кораблі з такими ракетами, які використовують в даному випадку надводний дрон Магура В7. Але коли це дрон з ракетами від NASAMS, це стає результатом того, що операція перетворюється на історичні події, історична воєнна подія. Тобто на дрон Магура В7, як сказав Кирило Буданов, я вражена цією подією, мені здається, просто вона не має пройти повз вашу увагу, тому я про неї зараз розповідаю. Не хочу розповідати про якісь проблеми, не хочу розповідати про якісь інші речі. Це те, що вразило мене. Так от, Магура В7, три штуки брали їх в цій операції біля Новоросійська, і коли вилетіли проти них сушки, дві сушки було збито, екіпаж однієї загинув, сушка, інший екіпаж врятувався. Так от, Магура В7 – це варіант Магури В5, як сказав Кирило Буданов, для протиповітряної оборони. І два з цих надводних дрони вели вогонь по ворожих літаках за допомогою ракет АІМ-9. Це ракети від НАСАМСу. Тобто ракети ніхто ніколи не чіпляв. Зараз поки що не ведіть гостей, у мене ще 3 хвилини, не треба стояти тут, поки ще новини не почались. Да? Ракети ніхто від насамсів не чіпляв на надводні дрони. Тут відбувається ця подія. Ще який момент мене зацікавив, що росіяни випустили проти наших дронів патрулювати не те, що вони роблять зазвичай, не Б-12 чи гелікоптер К-29, а вони послали саме сушки. Намагалися в цьому розібратися, чому ж вони послали не оці старі допотопні літаки Б-12, які у них уже просто закінчується. А послали саме сушки, які коштують в рази дорожче. І я зрозуміла теж просту історію за допомогою Військово-морських сил України, ну тому що дрони для них це справжня загроза, наші дрони. Вони не хотіли пускати щось допотопне у вигляді К-29, який літає зі швидкістю, зараз я вам скажу, який гелікоптер. К-29 у нас летить зі швидкістю 280 км на годину, а оцей патрулюючий літак Б-12 320 км на годину. Вони випускають, зафіксувавши наші дрони поблизу Новоросійська, вони випускають Су-30, а Су-30 летить 1350 км на годину. Ракета, яку запускали з дрона Магура В7, вона коштує десь мільйон, 1,5 мільйони доларів. Так, це дуже дорого. Але якщо порівняти з тим, що такі ракети можливо запускати тільки з катерів, які коштують взагалі від 10 мільйонів доларів, а у нас немає таких грошей, і те, що ці ракети, запущені з дрона, збивають потужні дорогезні літаки, сушки, ну це справжня перемога. І я розумію, що інженери в ГУР працюють просто неймовірні. Але також цікаво, що Росія налякана нашими дронами. Три дрони брали участь у цій спецоперації. І, власне, виходить ось такий абсолютно вдалий випадок. Тобто, що варто зафіксувати, що коли ми зможемо це масштабувати, ну, звичайно, це теж гроші, але АІМ-9 можна купувати, зараз нам їх постачає Америка чи постачала. Зараз призупинено, напевне, ми так припускаємо допомогу саме по цим ракетам, що ми зможемо розгорнути, якщо масштабуємо систему протиповітряної оборони на воді. І це буде просто крутезно. Так само крутезно, як ви поставите вподобайки цьому відео. Запам'ятайте, що я по-другій роблю невеличкі прямі ефіри і розповідаю якусь новину або кілька новин, ну і закликаю вас підтримувати цей канал. Так, ось така історія. Пішла працювати далі. Сьогодні День піхотинця. І також, якщо б я могла, я в своїх соціальних мережах постійно пишу, якщо є якісь військові свята, з Днем піхотинця, з Днем штурмовика. Хочеться дуже, щоб це робили і ви. Вам це нічого не коштує, але це підтримка наших військових. А вона має бути, тому що завдяки військовим ми зберігаємо суб'єктність нашої держави. Державність наша зберігається. Все, дякую вам. Якщо захочете подивитися, теж нагадаю, в національному марафоні «Єдині новини» я постійно знімаю військових і тут вам їх показую, інших військових показую в національному марафоні «Єдині новини». І в 14:45 сьогодні, 14:45, буде Роман Щербатюк, він кікбоксер, і він зараз керує БПЛА. Можете подивитися, якщо от після мене включите національний марафон «Єдині новини», 14:45. Ну, а я зараз в ефірі до 3-ї. Дякую вам.